Вчитель зоології звертається до учнів. Сьогодні ми будемо вивчати лелек. Піднімається учениця і каже: Василю Петровичу, мені здається, що ми вже достатньо дорослі, щоб продовжувати вірити в існування лелек. Приборкувач каже дружині: Кохана, ще раз прошу тебе, не влаштовуй мені ніяких сцен перед левами. От який я матиму авторитет у них? Їдуть куми Василь і Петро. Василь за кермом. Зупинилися, взяли пасажира, помчали далі. Швидкість неймовірна. Пасажир просить Петра: Скажи, щоб їхав тихіше. Якщо кума розбудити, він ще швидше поїде. Чоловік несподівано приходить додому в обід, а дружина у ліжку лежить роздягнена. Ти чому серед білого дня у ліжку? Та ще й гола? Ой, коханий, якби ж ти знав, яка я слаба. Ну, якщо ти слаба, то я вже на роботу не піду. Знімає піджак і несе до шафи. Дружина злякано шепоче: Ой, коханий, ти не відкривай шафу, бо там страх. Який ще страх? Відкриває шафу, а там кум. Куме, от ти маєш совість. Моя дружина така слаба, а ти її ще й лякаєш. Кум Петро зустрічає кума Василя, у того рука в гіпсі. Ой, куме, що сталося? В гараж врізався, машину сильно розбив. Та я пішки йшов. Пізно вночі програміст відчув дотик. Повертається, а там гола голісінька дружина і дивиться на нього ніжно-ніжно. Програміст каже: Вибач, кохана, але комп'ютер зайнятий. Куме, ви чому така засмучена? Погано сплю. Так випийте снодійне. Як вип'ю, посплю 8-10 годин, а потім все одно погано сплю. Трирічний хлопчик звертається до татуся. Тату, а якщо кинути радіоприймач, він зламається? Так, синку, звісно. І кнопки вилізуть. Еге ж, і кнопки. А тьотя в ньому залишиться?
Куми пливуть на пароплаві, милуються красою. Гарно, куме. А як, не дай Боже, почне тонути цей пароплав? Ви плавати вмієте? Не вмію, куме, але я вмію голосно кликати на допомогу на 6 мовах. Юнак розповідає друзям про свою дівчину. Вона просто диво. Побачите, самі переконаєтесь. До них підходить його дівчина. Вуха стирчать, очі косять, волосся щіткою стирчить. Друзі здивовано переглядаються. Юнак каже: ну, звичайно, якщо вам не подобається Пікассо. Чоловік гуляє по парку з дівчиною. Назустріч іде дама, з якою він церемонно розкланюється. Дівчина запитує його з ноткою ревнощів. Хто це така? Кавалер гірко зітхає. Ой, і не запитуй. У мене буде купа неприємностей, коли вона запитає, хто така ти. Пізно вночі на вулиці грабіжник зупиняє жінку. Швидко давайте ваші гроші і без галасу та гомону. Ви тільки уявіть, що буде, коли струмінь води із водяного пістолету розмиє косметику на вашому обличчі. Дідусю, а це правда, що на зло треба відповідати добром? Так, онучок. Тоді, дідусю, дай мені грошей на морозиво, бо я розбив твої окуляри. Мамо, ходімо швидше до сараю, я не втримав драбину. От дізнається тато. Тато вже знає, він висить на даху сараю. Переповнений автобус різко загальмував, і літній чоловік випадково схопився за плече жінки, яка стояла поруч. Жінка сердиться. Послухайте, чи не могли б ви взятися за щось інше? Ой, пані, не спокушайте мене. У магазині. Кума, пробачте, але ви мені не дали здачу. Пробачаю, кума. Пасажир запитує у провідника вагону. Скажіть, будь ласка, чи вистачить мені часу, щоб попрощатися з дружиною? А це залежить від того, як давно ви одружені.
Оце, куме, їхав я учора в електричці, заходить контролер і дивиться на мене так, ніби я без квитка. А ви що, куме? А я подивився на нього так, ніби у мене квиток є. Ой, куме, щось у мене сьогодні голова крутиться. Бачу, куме, бачу. Куме, ви сьогодні у район їздили? Так, до окуліста. І що? Він мені букви показував. Дивилася і жодної не вгадала. Дружина запитує вранці чоловіка. Коханий, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Так, звичайно. Чоловік йде на роботу і з кур'єром відправляє дружині сукню та чоботи, про які вона мріяла, солодощі і шикарний букет квітів. А ввечері повертається додому і дарує обручку. Дружина кидається йому на шию. Коханий, це найкращий день підводника у моєму житті. Тоне пароплав. Люди чіпляються, хто за що може. Жінка підпливає до чоловіка, який тримається за двері з надписом «Бар». Я знала, де тебе шукати, негіднику. У кінотеатрі закінчився сеанс, у залі загорілося світло. Жінка звертається до чоловіка, який сидить біля неї. Чому ви весь сеанс тримали мою руку? Чоловік подивився на неї, оцінюючи. Я теж задаю собі це питання. Ой, куме, мені сьогодні приснилося, що я кінь і з'їв цілий віз трави. Заспокойтеся, куме, то ж був сон. А де ж тоді подівся мій солом'яний матрац? Чоловік повертається з роботи додому, дружина читає книгу. І не нудно тобі, кохана? Ні, любий, я провела цей вечір у товаристві Вільяма Шекспіра. Я бачу, він забув свій капелюх. Літак стоїть на смузі, усі на борту, немає тільки командира. За хвилину до зльоту він з'являється в кабіні, падає у своє крісло і каже: «Налива! Ой, роздяга! А, від гвинта!»
Куме, а як по-вашому, що таке здоров'я? Це, куме, коли кожного дня болить у іншому місті. Маленький хлопчик ходить навколо батьків. Якщо хочете, щоб я тут не створював натовп, купіть мені велосипед. Пані пожалілася лікареві на свого старого чоловіка, який не виконував своїх чоловічих обов'язків. Лікар виписав таблетки і попросив повідомляти, як подіють ліки. Через тиждень пані знову прийшла до нього. Ой, лікарю, ваші пігулки – це просто диво! 4 дні поспіль чоловік робив це вранці і увечері, а вчора навіть 3 рази зумів, а потім раптово помер. Маленький хлопчик запитує маму. Мамо, а це правда, що люди від мавп пішли? Правда, синку. Так от чому мавп так мало залишилося.